Всім добрий ранок. На календарі перше листопада, і у нас залишився всього лише один місяць до кінця цієї осені, цієї воєнної осені. Е, дуже швидко наближається зима, і з кожним днем просто все більше і більше погода нам нагадує, що скоро будуть холоди. Потрібно обігріватися якомога більше. Е, зі світлом у нас все ж таки проблеми. Щодня виключають, от вчора п'ятнадцять годин на, на, на добу у нас не було світла. Але відносимося до цього з гумором і намагаємось якось жити далі, функціонувати далі і творити, вишивати, насолоджуватись життям, наскільки це можливо. Ось на такому етапі моя сорочка для захисника. Мені залишилося ось до кінця, і там уже буду е, ну як, обшивати горловину. Грубо кажучи, у мене почнеться саме ось цей м- горловий виріз, то буду візерунком обшивати цей момент. Звичайно, в мене ще тут залишиться оця полосочка, яку я ніяк не дошию. Я замовила шовк такого гарного порічково-болотного кольору. Я думаю, от невеличке заповнення я на цій роботі таки проведу. Е, трішечки добавлю на цю полосочку, і там далі ж в мене будуть іще е, по бокам такі, наче ріжки, і там також буде невелике заповнення. Має бути гарно. От так, зеленим по зеленому, таке е, авокадо болотне, основний тон, і трішки більш світлого болотного хакі, як акцент шовком. На мою думку, має бути цікаво. Ну, принаймні спробуємо, якщо не піде, то щось вигадаю ще. Завтра в нас зустріч з дівчатками. Будемо вчитися кроїти сорочки. Для мене ось покрій – це взагалі така, така загадка, тому що ну, у, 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 у кожного свої таланти, а у мене в плані м, намалювати щось, розмістити, ну, з урахуванням того, що у мене мама взагалі інженер, і у неї з чертежами завжди було дуже-дуже, з кресленням завжди було добре. А я просто навіть з лінійкою на геометрії не могла рівну полосу провести. Це просто не моє. Тому лякають мене ці всі штуки з викриками, чертежами, але будемо пробувати.
Тож, розпочинаємо тиждень, сподіваємося, він буде більш-менш продуктивний, незважаючи на те, що світла немає, і я вечорами е, намагаюсь вишивати зі своїм чудо-пристроєм на селфі-палці. Е, думаю про лампу, але не знаю, не знаю. Будемо думати далі. Якось так, тож вперед в цей тиждень. Ех, ну що я можу сказати? Вишивати при лампі, коли немає світла, таке ще задоволення. Тим більше, що ну, це от зараз я бачу, що на камері воно відблискує. Тобто воно переливається трохи темніше, ніж воно є. Але от коли я вишиваю, то от, воно майже зливається. І я така, кожного разу я беру цю роботу, але надовго мене не вистачає. От я низю можу повишивати, може, ну, годинку. Отак от, ну, при лампі, коли світла немає. Що це таке? Ну, як його можна вишивати? Тому темпи просування дуже-дуже низькі. І я, я планувала взагалі вже на цей момент там серединку другої пілки дошивати, а я її тільки почала, тому що я в суботу вишивала, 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 вишивала. Сьогодні глянула, зрозуміла, що я вишивала взагалі не те. Просто прийшлось випороти. В неділю я е, намагаюсь е, вишивати лише от те, що мені подобається. Ну, так, такий день, коли я дозволяю собі вишивати все, що мені треба. Без е, всіляких там строків чи ще чогось. Сьогодні в понеділок ось випорола і сижу знову. Світла немає. Я розумію, що я зараз ще там, може, півгодинки його поколупаю, і мені доведеться його відкласти, тому що я просто його не бачу толком. Ой. Зате ловко йде сорочка від Іванки. Вона йде ловко, тому що на світлому фоні темні ниточки, а тут темні ниточки на темному фоні, його важко, важко. Добрий вечір, дівчата. Сьогодні в мене така дуже щасливе включення, тому що перший раз за останні, мабуть, скільки, два-три тижні у мене сьогодні не виключали світло. Нарешті. Нарешті я змогла нормально попрацювати. От Я кайфанула, я так за цим скучала. У мене був абсолютно робочий дев'ятигодинний день. <laughs> Тому що я з самого ранку, як почала працювати, так я і, і робила, і робила, робила, тому що я все боялася, що от-от світло виключать, от-от світло виключать, маємо встигнути все, що можна. І я, мабуть, за цей час переробила майже все, що в мене накопичилось боргами для клієнтів, для, ну, взагалі по роботі. І це класно, я так за цим скучала. Коли я можу просто вийти на кухню, поставити вечерю і не думати, чи що в мене сьогодні буде недоварене або недоготоване, чи я зможу нормально чоловіку зібрати е, обід на роботу, чи ще щось. Ну, це, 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 це таке. Це такі, ті такі малесенькі речі, яких ти не помічаєш в повсякденному житті, а зараз, зараз це прямо ого. І, мабуть, не всі, хто зараз там десь за кордоном, чи взагалі там у них трошки інша ситуація зі світлом, це зрозуміють, що як це кайфово, коли ти можеш просто цілий день бути зі світлом. Кайф, от чесно. Що по моїм результатам? Я не, не дуже світила те, що вишиваю, тому що, ну, до цього я ж, в мене були дні, коли там по дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять годин не було світла, і ти, в тебе є оцих три з половиною-чотири години, і ти маєш встигнути все. Робота, е, дім, е, сходити помитися, щось приготувати, щось зробити, трошки почистити щось в оселі. І це все має, маєш встигнути, і, і, і тоді дійсно якось трохи не до вишивки. А як бджілка має то вишивати з моїм чудо-фонариком, ну, те ще задоволення. Тому щось двигалось, але не тими темпами, як би мені хотілося. Тим не менш, сорочка закінчується. Сорочку я дошиваю, я так думаю, що ще два-три дні там на рукави, на шеврон, на горловинку, і вона в мене буде готова. Сьогодні понеділок, я так думаю, що в четвер я вже зможу відправити її до кравчині. Виходить дуже гарно, виходить дуже ювелірно. Ну ось, в порівнянні е, Лінда двадцять сьома і ось те полотно, яке у нас. За враженнями, це сто процентів ще мільчіше, ніж тридцять другий каунт. Тобто я так думаю, що це десь тридцять шостий, сороковий. От десь так, тому що навіть ближче до сорокового, тому що от зараз приближу отак от, і добавлю отак от. Бачите, це вісімнадцята канва.
І наше полотно. Може, до речі, хм. М, приблизно однакового розміру хрестики будуть. Так. Отже, це тридцять шостий каунт. Через, вірніше, кожну ниточку. Скільки таких рядочків. Дуже-дуже мілесенько тут. А, малюнок виконується в три, ну, через три ниточки. Тобто тут от між кожним елементом приблизно по три ниточки. Дуже миленька, дуже ювелірна, дуже гарна робота. Мені дійсно щиро подобається, як воно виходить. Я вже жду не дождуся, як воно буде виглядати в закінченому варіанті, вже пошите. Тут ще буде такий супер-пупер для мене складний елемент, як пазушний розріз з защіпкою. Надивлено на, надивлено вже багато дуже відео, майстер-класів, як це робити, але я ну, ще жодного разу защіпку не робила. Я робила гладдю, робила вічками, робила татарською гладдю, а от защіпку ще ні. Будемо пробувати. А ось я ще хотіла трошки показати те, що в мене виходить по Іванкіній сорочці, сорочка Gold Іванни Вдовченко. Я вишиваю за набором, який я придбала у Іванни. Це бавовняне домоткане полотно, нитки ді ем сі та турецький шовк, шовк Інститут. Мене, ну, в попередніх відео я розповідала, що мене трохи непокоїть ось цей жовтий колір, яскраво жовтий. Але я признаюся, що коли я обшила ось цією золотавою ниточкою, то мої враження дещо згладились. Цей жовтий вже не так явно і яскраво виглядає. І в цілому, ось якщо дивитися, як низ виглядає, як виглядає ця срібна зашивка, золото, жовтий, тут ще буде ніжно-блакитний колір, ніжно-жовтий, трошечки такого волошкового, фіолетового, синього. І все має бути гарно. От я думаю, думаю, що буде красиво. Так. Так, Персик, буде красиво? Персюнь. Ой, такий в мене хлопчик.
Ну, отак і працюємо. Тож буду продовжувати далі, побачимо, як воно буде далі виглядати, але вже на цьому етапі я зрозуміла, що той жовтий, який мене непокоїв і лякав, він мене вже не лякає. Все буде добре, впевнена, все буде дуже гарно. Е, згадала, що я вам розповідала про шовк. Так, ось, ось цей прекрасний шовк. Дивіться, як він грає, як він, який він гарненький, як він дійсно класно пасує до тканини. Але коли я його почала поєднувати кудись в малюнок, вплітати, вшивати це все, то зрозуміла, що трошки не те. От в такому вигляді, в такому досить аскетичному вигляді, ця ниточка дев'ятсот тридцять п'ять ді ем сі виглядає дуже самобутньо і мені от подобається в самому такому варіанті. Коли додається трошки шовку, все ж таки от воно не таке строге, не таке лаконічне виходить. Ну, це особисто моя думка. Я просто не дуже люблю такі квітасті, яскраві, е- барвисті сорочки. Ну, як на мою думку, оця воєнна сорочка, вона має бути все ж таки такою досить лаконічною та строгою. Тож таку і вишиваємо. Я довго думала, чи варто про це говорити, але, але я думаю, що варто. Так сталося, що хлопчина, власник моєї сорочки Зоряна, яку я вишивала от не так давно, і багато хто з вас її бачив, і як вона розпочиналась, як вона закінчувалась, і як я збирала посилку для, для цього, цього хлопчини та для його побратимів, якими думками, спогадами і цим всім враженнями від цього всього я з вами ділилася. Тож я вважаю, що разом зі мною ви, ви також причетні до цього. Цей хлопчина загинув при визволенні Херсону. На жаль, сорочка не змогла його вберегти. Я, я, я розумію, що це може знову ж таки неможливо. Ми безсильні проти артилерії, ми безсильні проти ракет. І наше завдання – це підтримати хлопців, але все одно болить. Тому що якраз в день, коли я дізналася, що він загинув, В той же день я отримала е, фото, е, отримала враження цього, цього хлопця. Я побачила, наскільки він був щасливий, наскільки йому дійсно пасувала ця сорочка, скільки приємних вражень було подаровано тією ж посилкою, цим всім. І я, я так раділа, я ще, ну чесно, я, я, мене переповнювали дуже гарні позитивні емоції. І тут надвечір я дізнаюся, що, на жаль, його в той же день не стало. Це ще одне нагадування про те, якою дорогою ціною нам дається ця війна і наша майбутня перемога. Що за кожною радісною подією, за кожним нашим воєнним успіхом стоять люди. Стоять люди, які ніколи більше не повернуться, життя яких ніколи більше не стане таким, яке, яке воно, яке воно було. Тому давайте будемо намагатися робити все можливе від нас для того, щоб підтримати їх і допомогти їм там на фронті.